Вже кілька років поспіль у Дніпрі триває процес декомунізації. Вже було перейменовано близько двох сотень вулиць, провулків та інших об'єктів, розташованих на території міста. Також перейменовують назви, пов'язані з Росією. Наступний етап – виготовлення та розміщення нових адресних покажчиків. Для розміщення табличок має бути вільна зона на будівлі.
Проводимо роботу попередню з підприємцями, намагаємося їм довести до відома вимоги та стандарти, які в нашому місті існують. І дякую підприємцям, оскільки вони йдуть на контакт, з порозумінням підходять до цього процесу, переносять свої фасадні конструкції.
Власники бізнесів мають дотримуватись певних вимог у розміщенні реклами. Вивіска не повинна бути розташована на будівлі всупереч вимогам, зокрема, дизайн-коду 1250.
На перехресті вулиць це 2 метри, якщо це внутрі квартала, це може бути 1 метр досить, тому що на куті розміщуються імена та номерна таблички, а внутріквартальних там можна робити тільки номерну. Навігація – це пріоритетніша така інформація за будь-яку рекламу, тому що люди повинні якось орієнтуватися у місті.
Оскільки навчальний рік більшість дітей буде вчитися за змішаною формою навчання, запасний вихід ми будемо використовувати так як вхід, тому щоб розвантажити вхід, оцей основний до укриття.
Черговий містом перевірив і укриття, розташоване в школі номер 140. Воно розраховане на 472 людини. Є відповідний акт від ДСНС.
Є санвузли, є забезпечено питною водою, є лікарські засоби, є місця для сидінь, є дитячі кімнати. Також є вентиляція, навіть є Wi-Fi для доступу до мережі інтернет.
У закладі вже готові зустрічати дітей 1 вересня. У разі повітряної тривоги всі діти будуть перебувати в укритті. Окрім учнів школи номер 140, тут будуть навчатися ще з одного навчального закладу, де немає оснащеного укриття.
Ми будемо навчатися у дві зміни. Значить, наша і їхня початкова школа в першу зміну навчаємося, а 5 і 11 класи будуть навчатися в другу зміну. Змішане навчання буде передбачати в початковій школі обов'язкових 4 уроки, які будуть проводитися в школі. Інша частина годин виноситься на дистанційну освіту. І у старшій школі теж.
Приміщення обладнане системою відеоспостереження та системою пожежної безпеки.